Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні буде невеличка розпаковка замовлення. Це замовлення у нас по каталогу січня. Воно досить таки невеличке, але не менш цікаве, тому що там є новинки грудня. І так, перше, що я покажу, це, звісно ж, лужний засіб. У мене там знову він <laughs> скоро закінчується, тому взяла новенький. Звертаю увагу, ось бачите, хто дивився пусті баночки, я думала, ви чули, бачили, що я розповідала про те, що у нас компанія замінила ось ці розпилювачі, вони стали кращі і якісніші. І що ще звертаю увагу, лужний засіб у нас ціна 189 гривень, а у лютому він буде трішечки дорожчий, 209 гривень. Засіб мій топовий, завжди є у мене на кухні, щиро рекомендую, дуже подобається, український виробник, ну просто шикарний. А далі у мене закінчився гель для прання, універсальний, ось такий я собі беру. Тут літр, теж український виробник, його ціна 189 гривень по каталогу, часто бувають знижки, акції. До речі, зараз в нас 2 дні, 29 і 30 січня діє знижка на засоби для прання, але там не ось цей гель в наборчику йде, а дитячий гель, я тут прикріплю картиночку, дитячий гель, кондиціонер і турецький гель для прання білих речей. Там виходить три продукти за ціною двох. Тобто можна такий наборчик зараз встигнути взяти за класною ціною, плюс ще знижка консультанта теж на нього діє. Отже, подобається, беру постійно, періодично, не сипить, нічого не чухається, тобто подразнень не викликає, гарно справляється з задачею, тому гель хороший. Закінчився кондиціонер для волосся, я постійно користуюсь такими засобами. Дуже мені сподобалися кондиціонери Cosmolive з безсульфатної лінійки. Я вже спробувала з оливкою, я спробувала з кератином, цього разу я взяла спробувати із аргановою олією. Класно працюють, от вони мені дуже нагадують, знаєте, які бальзамчики, кондиціонери, от коли купуєте фарбу для волосся, там є ось такі сашетики на один раз <laughs> на використання, бальзамчик, кондиціонер після фарбування зразу, який використовується, і він ну, класний, він просто дуже гарно працює, волосся після нього ну, дуже м'якесеньке. От мені ці кондиціонери нагадують той бальзам, який зазвичай кладуть у фарби для волосся. Тому, от не знаю, звісно, як з аргановою олією, ну, буду тестити, пробувати. Попередні два мені дуже сподобалися. Це в нас теж Туреччина. Він, здається, 399 гривень, тобто він нібито такий дорогий, здається, але тут 500 мл, тут велика упаковка. Є в нас турецькі інші з брендом dr. Clinic, вони здаються нібито дешевші, 239 гривень, але там 250 мл, тобто в два рази він менший. По якості мені ось ці сподобалися більші. І воно, в принципі, якщо так порахувати, виходить і вигідніше. Тому я беру собі постійно ось ці Cosmolive.
Так, далі в мене тут парфумчики. Взяла собі на повтор 623 номер. Це в нас аналог Angel Share від By Kilian. В мене такий був, але я поїхала в гості до своєї подруги, до куми, і вона в мене його просто собі віджала. Їй сподобався дуже аромат, він такий солодкий, кориця дуже добре чується, тобто це не такий легкий, там свіженький якийсь аромат, ні, він досить такий, не всім підійде, не всім сподобається. Мені такі теж подобаються. Він дуже цікаво так розкривається, він змінюється, поки розкривається, я вже не знаю, я вже, здається, на якомусь з відео розповідала, що я в ньому чую. Це кориця, випічка з корицею, якийсь яблучний штрудель, такий цікавий аромат мені зайшов. На холодну пору взагалі прекрасно. Я не знаю, як він буде себе <laughs> вести в теплішу пору, там весною, ну, будемо тестити. Ну, взяла собі, поки прохолода, щоб встигнути ще насолодитись цим ароматом, тому взяла на повтор. Я, до речі, прикріплю картиночку, аналогом якого є цей парфумчик. До речі, вони дуже-дуже стійкі. І взяла ще ось такі чоловічі парфуми. Взяла собі так на наявність, і тим більше вони мені підійшли з дуже гарною знижкою. У нас для консультантів, для тих зареєстрованих всіх клієнтів, консультантів є дуже багато акцій додаткових. У нас була акція, потрібно було робити в листопаді замовлення, здається, на 30 чи 40 балів, у грудні на 50 і у січні нам дали величезний список товарів, які можна взяти із знижкою 75%. Можна було вибрати один товар. Я взяла з знижкою 75% парфуми. Це чоловічі парфуми. Я знаю цей аромат, я його тестила в пробничку, він мені подобається, чоловіку моєму теж подобається, тому він буде гарно і на подарунок, і, в принципі, у нас скоро 14 лютого, тому вирішила, що в мене такі товари, <laughs> тим більше по такій гарній ціні, мають бути в наявності. Як мінімум можна комусь подарувати із родичів, у нас багато родичів, кому можна було б подарувати. Ну, в будь-якому випадку аромат класний. Це в нас турецький бренд, теж аналоги брендових відомих ароматів. Теж тут прикріплю картиночку, щоб ви побачили, подивилися. Тут дуже красива упаковочка, така вона, ну, там в подарунок гарно. Всередині, коли ви розкриваєте, не знаю, чи можливо, якщо в мене вийде, я прикріплю відео, щоб ви побачили, як саме виглядає всередині аромат. Тут 50 мл, тому ось такі парфумчики взяла.
To call me baby anymore. No one since my baby.
Ну і далі у нас новиночки. У нас була класна акція на новинки лютого, тобто наступного місяця. Можна було їх взяти зі знижкою 50%. Новинок у нас багато. Я, чесно, трошки розгубилася, <laughs> не знала, що обрати. Тому взяла Ось такий гель для душу. Я підозрювала, що він чоловічий, і коли він прийшов, я його затестила. Пахне класно. Класно. Він чоловічий. В каталозі про це не зазначено. Це у нас бренд Vione, турецький бренд. Тут у нас 700 мл, він величезний. До речі, я рада, що у нас з'явилися гелі для душу, і я рада, що у нас є чоловічі, тому що чоловічі зазвичай у нас якісь в невеличкому об'ємі, вони там 300 мл, 400, а от прям таких великих не було. Ось так от вони виглядають в каталозі. Це у нас вони по 259 гривень, і ще, до речі, бачите, є ще ось такі по 500 мл. Я їх вже не брала, вирішила <laughs> зупинитися на одному ось цьому. Тому у нас тепер будуть чоловічі гель для душу в великому об'ємі. І ще я взяла одну новиночку зі знижкою 50%. Це в нас такий засіб для дому, Біотол бренд, це в нас теж Туреччина. У нас з'явилося багато нових засобів для дому, і всі вони турецькі. Ось так от воно виглядає, покажу вам. В каталозі це ось цей мультифункціональний спрей для очищення поверхонь Біотол. Він такий фіолетовенький, по факту виглядає таким <laughs> рожевеньким. Я понюхала, пахне він прекрасно, <laughs> мені подобається. Що особливого? Тут у нас 750 мл, він великий, і почитаю, що нам каже каталог, для чого він, для яких поверхонь підходить. Він мультифункціональний, тобто логічно має підходити на багато які поверхні. Так, підходить для очищення різних поверхонь, висока потужність для видалення забруднень, забезпечує ультрачистоту, тобто дезінфікує ще додатково. Технологія усунення неприємних запахів. Використовується для дому, офісів, меблів тощо. Також тут вказано, що можна використовувати для видалення плям жиру на мангалі. Ну, тобто, що він такий досить універсальний, і на кольорових металевих таких поверхнях попередньо затестити, щоб не пошкодив поверхню. Загалом це все. Замовлення дійсно невеличке, все брала для себе, тому що деякі продукти закінчилися. Як завжди, в описі під відео залишаю анкету для реєстрації, бо реєстрація вам дає зразу знижку і доступ до багатьох додаткових акцій, такі як ось, наприклад, знижка 50% на деякі товари. Також залишаю свої контактні дані, якщо у вас якісь питання будуть виникати, то пишіть, запитуйте, з радістю на все відповім. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!